Любов, немов олія льону, проллється світло навесні, і питиме блакить солону душі за обрії ясні, і гіркоту твоїх цілунків, і теплоту твоїх ладонь. Ти — смак усіх на світі трунків, ти — найпекучіший огонь. Хай загублюсь у сині ночі, у довгих пошуках доріг. Я за твої бездонні очі охоче все б на світі зміг. Бери, веди і володій, люби мене й не зупиняйся, від гомону твоїх надій я обернусь, лише лишайся. Тебе з собою урятую і за край світу заведу, навіки вічні зачарую, коханням з розуму зведу. Тісні пісні, обійми ширші я зацілую та спалю усі, які до мене гірші, я так один тебе люблю.
Так от.